Привіт, друзі! Мене звуть Андрій, ви на каналі Палмер Лайф. Дивіться, яка чудова сьогодні погодка. Яке гарне світить сонечко. Тепло, вісім градусів тепла. Просто класна погодочка. Майже немає вітру. Дивіться, стоїть ось така пуля. Думаю, вона з цієї сторони буде виглядати трішки краще. Дивіться. Вау! І що я вам розкажу? Здав я на права з першого разу. В попередньому відео я вам обіцяв розповісти, як це все виглядало. Ось я вам і розповідаю. Е, приїхав я на здачу на права, типу, першого березня і не зміг відкрити ось це вікно, тому що в мене зломані ці всі кнопочки. І мене відправили додому, сказали, мусиш направити. Окрім цього, я побачив, що в мене на лобовому склі є якісь ось тут тріщини з тої, з тої сторони. Тут немає в мене козирка для ось такої сонячної погоди. І я почав переживати, що треба спочатку машину цю всю типу відремонтувати і тільки потім вже займатися, напевно, цією здачею на права. Домовився, що поїду, куплю якісь там, коротше, речі на розборці. Потім думаю, треба купувати якісь отвертки, щоб це все розбирати, гуглити, як це все розбирати. Ну, коротше, треба вкладати дуже багато часу і знову грошей в цей автомобіль. Зараз на даний момент такої можливості нема вкладання. Тому я позвонив до знайомого свого, домовився, чи можна в нього взяти автомобіль на здачу. Він сказав, так, можна, домовимось, вирішимо це питання. І наступна мені ідея просто приходить. Я думаю, блін, чого я не був такий хитрий, щоб сьогодні взяти, переставити ось звідси кнопочку сюди, хай воно буде ненадійно там якось відкриватися, але тим не менше вона типу якось працює і все. І думаю, я нічого не втрачу, якщо я цю кнопку переставлю просто і поїду наступного дня, здам цей екзамен, спробую. Як мінімум я приїду туди і вони типу вікно опущу, ніхто навіть не буде нічого бачити, чи робить мене щось, чи не робить. Я, коротше, так і зробив. Мене пропускають, я спокійно проїжджаю, вона мене навіть не запам'ятала, та жінка, мені так здалось. Але потім, пізніше, я зараз вам розкажу, приїжджаю я тільки туди, вона каже, е- заїжджаю я це в гараж, щоб ви знали просто, як це все виглядає. Вона каже, скажи мені своє прізвище. Я кажу, PALAMAR. Вона говорить, P A L A M A R. Я кажу, yes. Вона, о, окей. Дай мені, будь ласка, сигнал, чи в тебе робить твоя, твій клаксон. Я хоп, посигналив. Вона каже, все, дружок, сьом, номер паркінг, сьомий номер паркінгове місце, чекай, до тебе прийде інструктор. Я не встиг до нього доїхати, до мене інструктор приходить. PALAMAR, так, вікно опусти. Я хоп опустив, вона, добре, піднімай. Вже їй сказали, що в мене була вчора проблема з вікном, мені здається.
Реально вона його перевірила. Ось так. Е, потім каже: "Так, бери своє I D, показуй мені", я даю їй права. Вона: "Добре, права є, давай друге I D, я їй показую паспорт. Добре, паспорт є, молодець. Що ти тут працюєш? Вчишся, працюєш? Я кажу: "Працюю". Work permit сюди. Я такий думаю: ху, добре, що я його взяв, бо я вже знаю, що навіть якщо ти питання з роботою не вирішуєш, а от навіть з правами, то їм work permit треба показати, бо їм треба дізнатися, чим ти тут займаєшся, на якій основі ти тут взагалі знаходишся. Work permit я взяв, показав, вона каже: "Добре, дякую, все забирай. Паспорт забирай, права в мене ти оставляєш", і каже: "Дружок, сьогодні ти ці права українські звідси не забереш. І ти забереш звідси канадські права. Якщо ти здаєш тест, то ти отримуєш сьогодні права категорії п'ятої, тобто full. А full в Канаді — це означає, що ти маєш право їздити по автобанах, ти маєш право їздити в темну пору доби, і ти маєш право навіть випити бокал пива. Ну, так в Альберті мені товариш Василь розповідав. Не знаю, як тут це працює. Я цим сильно не цікавлюсь, бо бо пити і керувати транспортним засобом — це не, не, мої, не в моїх інтересах, але в загальному, мені здається, якийсь там бокал пива можна випити і поїхати, і це допускається. Це для full, тобто п'ятої категорії. Шоста категорія — це, мені здається, мотоцикл. Сьома категорія — це студент. Студент не має права їздити по автобанах, не має права їздити в темну пору доби і не має права їздити, ну, зрозуміло, що під алкоголем, і взагалі не має права їздити, якщо ось там з пасажирського, на пасажирському сидінні немає людини, яка має отаку повну категорію, як я. <laughs> А я вже її маю. І це. І вона мені каже: "Дружок, оці права, які ти мені даєш, ти вже сьогодні не побачиш. Все, я їх в тебе забираю. Якщо ти здаєш, ти получаєш категорію п'яту, якщо ти не здаєш, ти получаєш категорію сьому, новачка, типу. І все, цих прав ти більше не бачиш". Окей, я кажу, окей, в мене що, вибір є? Я добре. Е, вона каже: "Все, сідай в машину, чекай мене". Я приходжу, вона через дві хвилини приходить, каже: "Покажи задні, чи задні лампочки галь, гальм працюють". Коротше, тормозні якісь е, вогники. Показав. Turn left, turn right, а, ні, right light, right, left, right, left light. Коротше, показав їй, що світяться повороти, показують спереду, що все показує, фари, дальнє світло, дальнє світло, яке фіксується, дальнє світло, яке вручну працює. Коротше, все їй це показав. Е, показав, що двор, двірники працюють. І все, вона це все перевірила і каже: "Сідай". Е, я кажу: "Can I use my glasses?" Вона каже: "Так, звичайно ж". А я ж це спитався, бо в мене нема сонцезахисних козирків і вже сиджу в очках в автомобілі. Вона нічого за це не сказала.
Окей. Лобовуху вона не перевіряла, і вона цієї тріщини не побачила, і тим, і окрім цього вона сюди і не дивилася ніяк. Ось тут, як виникла тріщина, просто прилетів камінчик, і тріщина пішла ось так по, по цьому склі. Можливо, вона держиться за рахунок того, що там прикріплено якесь дзеркало, я не знаю, не розбираюсь. Коротше, на тріщину не звернула увагу, вікно відкривається нормально, сонцезахисних козирків, вона його не використовувала, хоча в неї є, він так погано держиться, але є, а я був в окулярах. Все, сіли, поїхали. Вона каже, не стресуй, все нормально. Я кажу, повертай направо, повертаєш направо, наліво, наліво, якщо я нічого не говорю, straight ahead, їдеш прямо. Ще я можу тобі сказати, щоб ти десь запаркувався. Все, в принципі, я більше до тебе ніякого діла не маю, просто спокійно їдеш. Е- дивишся на знаки і не порушуєш, коротше, правила дорожнього руху. Все. Ми їдемо, вона каже, поверни направо, я повернув направо, наліво, туди-сюди, завела мене в вулицю, де було багато знаків стоп, чотирьохзначний, four-way stop, це типу ти під'їхав, і якщо в тебе черга, ти під'їхав до знаку стоп третій, то ти пропускаєш спочатку першого, другого і сам третій. Тут є важливий нюанс, що якщо ти під'їхав до знаку третій, а той, хто приїхав другий, повертає, наприклад, наліво, а ти їдеш прямо на зустрічній, то, по ідеї, ти його маєш, він тебе має пропустити, навіть якщо він пізніше проїхав, бо ти їдеш прямо. Мені так здається, я в цьому не впевнений, але я би як мінімум так робив. Того мені не прийшлось е, мати три учасника дорожнього руху на чотирьохзначному такому стоповому перехресті. Але вона мене по них покатала, подивилася, як я повертаю після стопів, чи я shoulder check аю. До речі, shoulder check мені говорили, це і Василь товариш, і Андрій е, з роботи товариш казав, що shoulder check дуже важливо. І щоб ви розуміли, shoulder check – це треба не просто очима подивитися в дзеркала, чи позаду нікого нема. А shoulder check – це ти повинен повністю отак корпус розвернути і подивитися в ту, в ту там сторону, яку потрібно, чи не їде велосипедист десь біля автомобіля, чи ти міняєш смугу руху, і чи збоку не їде автомобіль в сліпій зоні. На нових зараз автомобілях на зеркалах показується жовтою там лампкою, що в сліпій зоні є якийсь автомобіль. Але їм це до лампочки. Ну, в мене, до речі, теж цього нема. Вони дуже хочуть, щоб ти shoulder check ав. І я завжди при зміні, зміні полоси на, ну, руху, зміну смуги руху, я завжди оце shoulder check ав, завжди на перехрестях дивився, чи є пішоходи, велосипедисти, щоб він, наприклад, буде їхати прямо, велосипедист, який збоку від мене в сліпій зоні, а я буду направо, я його можу збити. Для цього, для цього і shoulder check ається. Я завжди це робив.
І потім в кінці запам'ятайте цей момент, я вам розповім. Коротше, я завжди це робив. Shoulder check а, вона мене повозила по цих перехрестях, потім мене повезла, ну, скерувала мій напрямок на шкільну зону, там обмеження тридцять кілометрів на годину, я його зразу побачив, все нормально, спустився з п'ятдесяти до тридцяти, тридцять кілометрів на годину по рівній дорозі, де нема машин і пішоходів, це просто ти стоїш на місці, але тим не менше я їду. І я побачив, що ніби як школа закінчилась, перехрестя проїхали і далі почав плавненько набирати. Вона мені зробила зауваження, я не все розумів, що вона говорить. Вона каже: "Understand me?" Я кажу: "I know that I should to go here thirty kilometers." Вона каже: "Right, but", і починає англійською насипати, і я не розумію. Кажу: "Last sentences I don't understand, excuse me." Вона типу: "Окей, все нормально, не переживай, поїхали." І я не розумів, в чому типу фігня. Як виявилось, щоб ви розуміли, наприклад, отут початок шкільної зони, я їду тридцять кілометрів і тут почав прискорюватись, а шкільна зона ще не закінчилась. Того вона мені сказала в кінці екзамену: "Дружочок, ти коли їдеш в шкільній зоні, ти повинен побачити з цієї сторони такий самий знак, він буде до тебе типу як задньою стороною, але він буде для того водія, який їде по зустрічній смузі. Коли ти побачиш такий знак, це означає, що в нього почалась шкільна зона. Відповідно, в тебе вона закінчилась. Тобто в тебе початок тут, ти їдеш помаленьку, бачиш отакий самий знак, і, і далі починаєш їхати вже не тридцять, а п'ятдесят кілометрів. Бо кінця шкільної зони знаку немає. А я почав, почав прискорюватись трішки раніше, і вона мені за це зробила зауваження. Но так як такого знаку немає, вона це, скоріш за все, не порахувала як помилку. Просто мені це розповіла цю ситуацію після екзамену вже, бо по дорозі я просто цього не зрозумів, а вона мені вже потім взяла свій блокнот і на картинці мені це показала. Окей, потім повела мене на автобан. Ні, біля школь... шкільної зони вона сказала: "Можеш тут запаркуватися?" Я дивлюсь, стоїть знак, і знак, чи можна паркуватись, чи не можна, це важливо. Я думаю, для вас буде це корисна інформація. Це дійсно, я зараз на емоціях після екзамену розповім вам якусь корисну інформацію, і вам вона, я думаю, допоможе. Вона каже: "Ти можеш тут запаркуватись?" І тут стоїть знак. Стрілочка і вправо, і вліво. Коли у вас є дві стрілочки, це означає, що до знака і після знака на цій обочині ви можете запаркуватись. Якщо у вас буде такий знак, де стрілочка буде, наприклад, це, до речі, в правилах дорожнього руху в теорії такого нема. А я це запитувався вчора в свого товариша Андрія, який мені розповідав про, про цей знак значення. Бо я бачив, я розумів, що це пов'язано з парковкою, але не до, не, не до кінця. Якщо у вас стоїть знак стоп такий, це типу паркінг означає, і стрілочка вправо одна, це означає, до знаку паркуватись можна, після знаку заборонено. Якщо стрілочка вліво, це означає, до знаку паркуватись заборонено, після знаку дозволено.
А якщо у вас просто вліво-вправо стрілочка, то паркуйся тут де хоч. І, коротше, вона каже, ти можеш тут запаркуватися, хоп, на знак подивився, знайшов знак вліво-вправо, кажу, так, можу. Вона каже, ну тут справа стань. Я хоп, правий поворот вми- вмі- увімкнув, shoulder check, подивився, чи не їде велосипед, який я можу збити, якщо я буду звертати направо, на, типу, як до обочини. Вона це поставила галочку, типу, добре. Я запаркувався, вона каже, що ти повинен зробити, щоб вийти, типу, з автомобіля зараз зі своєї водійської дверці. Я кажу, повинен shoulder чекнути наліво, подивитися, чи не їде машина, щоб безпечно вийти. Якось там тупими словами пояснив, вона каже, окей, ще раз галочку мені поставила, що я, типу, правильно відповів, як вона хотіла. Ну, це просто логічно, подивився, чи не їде. Вона каже, добре, поїхали. Я ще раз... А, дуже важливий нюанс. Коли я зупинився, я не глушив автомобіль, поставив селектор в положення паркінг, затягнув ручняк і включив аварійку. Оце все потрібно зробити. Я не знав, чи включати аварійку чи ні при такому паркінгу, але, як виявилось, я увімкнув, і це було правильно. Тому е, я думаю, якщо ви так зробите, то теж для вас це буде тільки добре. Паркінг, ручняк, аварійка. І вона каже, і зараз, щоб безпечно вийти, що ти повинен зробити? Я кажу, shoulder чекнути, подивитись, переконатись, траля-ля, що нема машин злів, зверху, які їдуть позаду мене, і безпечно вийти. Вона каже, добре, все, поїхали. Я виключаю аварійку, знімаю з ручняка, включаю драйв, shoulder чекаю ще раз. Не просто дивлюся в дзеркало, а повертаю корпус, дивлюсь, чи позаду нема автомобіля, і виїжджаю на дорогу. Вона каже, добре, молодець. Поверни тут, поверни тут, поверни тут. Просто turn left, please, turn right, on the, on the intersection, turn, turn left, please. Типу, на перехресті поверни направо. Я кажу, окей, я розумію. І все. Далі вона каже, поверни ось тут, ми зараз будемо їхати на автобан. Поміняй пол, смугу руху. Я хоп, shoulder check, змінив смугу руху.
Hey, sir, are you doing a video in the parking lot? Don't do any videos in the parking lot.
Окей.
There's other people, personal people around and stuff. You can take it to another parking lot and do that just fine.
Окей. Коротше, я не розумію, по якій причині мені мужик сказав, не знімай на паркінгу, тому що тобі в кадр попадають якісь люди, і ти не маєш, ну, щось типу права знімати. Мені так здається. Якби я знав англійську, я б йому розповів, що я знімаю себе, знімаю якісь свої емоції, свій досвід, і якщо мені попадають в кадри, в кадр люди, то я це роблю не спеціально, і в мене нема такого наміру, я знімаю себе. Так як я в публічному місці, то, в принципі, я маю право знімати. Це ж не якийсь там, я не знаю, кінотеатр чи що там. Я, ну, я, коротше, просто не можу пояснити, до кінця правил не знаю, того з ним я сперечатись не збираюсь, але в будь-якому випадку якось так. Ну, думаю, сяду в автомобіль, не буду з ним спорити, бо я, бо я не можу з ним спорити, як мінімум. Коротше, Виїжджа... Повертаємо, виїжджаємо ми на ем, автобан. Я знаю, що на автобані можна їхати, наприклад, вісімдесят кілометрів, хоча в мене знаків ніяких нема, але на автобані можна їхати і вісімдесят, і дев'яносто, і сто, в залежності від автобану, знаків ніяких немає. Думаю, ну буду їхати вісімдесят. Хочу влитися в потік автобану, і, а, а вони швидко так їдуть, кілометрів дев'яносто. І я тримаю руля, шолдерчекаю, пропускаю автомобіль, поворот, газюри, бо їхав десь шістдесят-сімдесят, а бачу, що потік йде швидше. Я газюри і так добре вливаюсь в потік, там вісімдесят-дев'яносто кілометрів десь так було. І просто їду собі спокійно по автобані, вона каже, отут поверни, я просто включаю поворот, шолдерчек, повертаю в праву смугу, з'їжджаю з автобану, просто по автобану проїхався, ну, можливо, там тридцять секунд, хвилину, ну, дуже трошки. Просто якихось там чотириста метрів, може, проїхався по ньому, з'їхав зразу з автобану. І далі ми їдемо по вулиці, щось там, коротше, все добре. Після автобану ми просто зразу почали їхати вже до школи. Екзамен тривав, я засік десь двадцять п'ять до тридцяти хвилин в сумі. Ми приїжджаємо до автошколи. Вона каже, ну все, Андрій, для тебе гарний день, ти здав екзамен. Я, вау, клас, туди-сюди. Вона, я тебе вітаю, ти молодець, ти добре їдеш, тільки на рахунок шкільної зони, показала мені те, що я вам розповідав, шкільна зона, як там потрібно все ну, робити і як помічати, що закінчилась шкільна зона. І окрім цього, ем, вона мені роз... написала, от в мене є два листочки там позаду, я не хочу їх знімати, бо там особиста інформація. Жовтий листочок – це те, що я маю категорії, що я маю full категорію, тобто джей п'ять, е, клас водійських прав. У мене забрали мої і дали мені цей папірець, і через дві неділі на вказаний мною адрес прийде пластикова картка, саме ай ді з фотографією. А ця картка ніби як моє тимчасове водійське посвідчення. І м, це жовта картка, а біла картка — це екзамінаційна картка, де вона написала, що я зробив, що я не зробив. То вона написала е, good, коротше, не знаю, як англійською там було написано, але написано добре керує автом, а добре керує vehicle, транспортним засобом. Добре, бляха, я вам зараз просто це прочитаю, щоб не видумувати. І вам не хочу показувати, бо тут особиста інформація. Good control of vehicle, good highway navigation. Я от не, не пам'ятаю, як це перекладається. І от, inconsistent shoulder checking on right turns. Коротше, вона мені написала, що в мене добре керування транспортним засобом, що я добре, впевнено, впевнено і добре почуваюся на хайвею.
Але в мене недостатня кількість shoulder check ів. Уявіть собі, я повертав своєю черешнею просто кожен поворот. Просто дивився по зеркалах, коли їду прямо, нема ніякої небезпеки. Я просто в заднє, в бокові дзеркала подивлявся. Навіть так спеціально трошки головою повертав, бо в окулярах, якщо ти очима будеш повертати, вона навіть не помітить, що ти це робив. То я так спеціально головою в то зеркало, вверх-вниз. Це робив на перехрестях завжди. Я shoulder check ав там ліво, вправо, куди потрібно. При якихось знаках стоп теж shoulder check ав. Коротше, на автобані shoulder check ав, коли паркувався, shoulder check ав, виїжджав, shoulder check ав, і вона мені написала, що недостатня кількість shoulder check ів при правому повороті. І мені дивно, тому що мені здається, один раз, коли я просто їхав, вона сказала, отут поверни направо, і я бачив, що біля мене ні велосипедів, нічого, я просто один раз повернув направо, і я думаю, і вона мені галочку поставила, я думаю, це капець, я не подивився просто отак. Уявіть собі, щоб повернути направо в поворот, вам обов'язково треба shoulder check нути. Якщо я повернув десять разів і я один раз не shoulder check нув, оце я, я його запам'ятав, це перед виїздом на автобан, просто біля заправки я не shoulder check нув. Але погодьтесь, що ну, це таке дивне правило, коли ти не обігнав ніякого велосипеда, коли нікого не було, ти їдеш п'ятдесят кілометрів в час, нема ні пішоходів, і ти їдеш по правій стороні дороги, і в тебе справа ну нікого нема, то крім Канади більше ніде не потрібно shoulder check ати. А тут вона мені поставила галочку, і за це вона мені зробила зауваження і написала в екзаменаційному листі: все добре, добре керує транспортним засобом, добре впевнено почуває себе на автобані, недостатня кількість shoulder check ів при правому повороті. Уявіть собі, я бачив відео, де дівчина пише: здаю на права в Канаді. І, і це такий чисто прикол, чисто мем. І вона тако отако головою крутиться, вона так здає на права. Коротше, ну такі тут, такі тут правила, живеш тут, повинен їх дотримуватись. В будь-якому випадку я здав на права п'ятої категорії, з першого разу здав тест на, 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 на теоретичний тест. Я прикріплю відео десь, десь ось тут, і в кінці цього відео прикріплю тест на теорію, як я здавав з першого разу і відповів на багато, ну як сорок, сорок одне запитання, сорок з них правильно, і одне те, що неправильно, я чомусь мені здається, що це було некоректний переклад на російську просто мову. І м, з першого разу здав водіння, мене ще похвалили. Тобто я задоволений цим результатом, мені сподобалось. М, в кого є якісь запитання, можете задавати.
Щоб зареєструватися на, на цей тест, на практичний тест, вам потрібно написати Road Test Vancouver Booking. І вас просто на перше посилання вас перекеровує. Ви там вводите інформацію, тобто ви повинні ввести інформацію. Це м, прізвище своє, номер е, прав B C, там, коли ви здаде, здасте теорію, у вас буде такий, вам видадуть на ваші права номерок. І цей номерок, і потім вам скажуть е, пріз, прізвище вашої там мами або якесь інше запитання. І ви повинні запам'ятати це, цей пароль, там, на, назва вашого домашнього улюбленця або вулиця, де ви народились, там і так далі. І ось це запитання ви повинні відповісти на нього і запам'ятати, тому що тоді, коли ви будете реєструватися на практичний тест, ви повинні ввести прізвище, номер оцього, свій номер, який вам видадуть після тесту теорії, і ось цей пароль. І тоді, війшовши, ви обираєте район, де ви хочете здавати, просто прописуєте місто, в якому ви живете, там Ванкувер, Нью-Вестмінстер, або, або, наприклад, якийсь там Бьорнабі, Сюрей. І тільки тоді ви вже далі реєструєтеся, е, з, реєструєтеся просто собі нормально е, в цьому, в екзамені. До мене йде якийсь чоловік, який, напевно, зараз буде говорити про те, що я знімаю відео. Ось оцей чоловік до мене підходив, що там йде. Сказав: дружок, що ти робиш? Я кажу, знімаю. Представте, це не, не дуже нормально. Я кажу, я сьогодні I, I have road test, I там туди-сюди. Коротше, там йому ліпив, але він мене зрозумів. Я, мене це трошки бісило, що мене ходять і задовбують. Я кажу, я мав road test, от я його здав, от в мене документи, що я його здав, road test, and I make uh, film for, for, my, for myself, for my parents, that I have a driver license in Canada. І він такий: о, окей, а ти когось знімаєш тут з людей, як вони їздять? Я кажу, no, only, only just me, щось там тільки для мене, тільки себе. І типа, я нікого не знімаю на парковці. Він: добре, все, дякую, все, гарного дня. Ну, коротше, він так давав якісь ці запитання, я кажу, не тільки себе, не тільки для своєї сім'ї знімаю, не тільки то. Коротше, мене щось почали задовбувати, чого я тут знімаю. Може, вони подумали, що я якийсь репортер. <laughs> Але що тут ще думати, якщо я просто тупо своє лице знімаю і говорю на камеру? В чому тут проблема? Дівчина зараз сидить в сусідньому автомобілі справа від мене і теж дивиться на цю камеру просто, як я це роблю. Перший раз я в Канаді за три місяці помічаю, що хтось звертає взагалі на це увагу. Дивно це якось все виглядає. Тому, друзі, закінчую це відео. Розповім вам, я розповів вам, як проходив мій екзамен сьогодні з водіння. Я здав, я задоволений. Якщо у вас будуть якісь запитання, то пишіть мені, можливо, їх в коментарях. І І до зустрічі у наступних відео. Можливо, вам скину посилання, де потрібно букатись на, букатись це реєструватись на здачу цього road тесту. І буде відео про теоретичний тест в кінці цього відео прикріплю. Тому якось так, друзі, до зустрічі у наступних відео.